Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Білгородській області дуже тривожно. Нарешті наступив той момент, коли Білгородська область буде вільною від російської диктатури. Великі сили російських добровольців-націоналістів, які раніше були задіяні в обороні України, в цей момент проводять безвільну кампанію на території Росії. З отриманої інформації, під контролем визволителів вже значна територія, і вони продовжують інтенсивно просуватися. І сторони Росії витратять техніці особового складу завдяки хорошій тактиці. Окремі групи вже знаходяться безпосередньо в самому місті Білгородка. Повідомляється, що наступаючих сил визволителів Росії вже почали доєднуватися місцеві жителі, які готові визволяти свою територію від кремлівського управління. Незважаючи, що окупанти більше року часу укріплювали кордон і будували оборонні споруди, все це посипалося в лічені хвилини. На швидкісному транспорті, танках і примашинних російський легіон дуже швидко просувається територією Росії. Крім того, повідомляється, що з півдня Білгорода також було помічено техніку і солдат в розпізнавальній формі українських військових. Це може свідчити про те, що саме місто беруть в капкан з подальшим просуванням на самій території області. Практично вщент знищені усі склади з боєприпасами окупантів, які звозилися на протязі тривалого часу. Легіон не зупиняється і продовжує просування. Віримо в сили ЗСУ. Слава Україні!